Усім привіт! Сьогодні ми готуємо заварний крем. Цей крем чудово підійде для еклерів, пампухів, торта Наполеон та інших смаколиків. У каструлю вливаємо молоко. В окремій ємкості змішуємо масу, яйця, цукор, ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо до однорідності. Додаємо цю масу у молоко і заварюємо крем до загустіння, активно помішуючи вінчиком, приблизно 5-7 хвилин. В кінці додаємо масло та перемішуємо до однорідності. Готовий крем перекладаємо у чисту ємкість, накриваємо харчовою плівкою і охолоджуємо. Крем повинен настоятись ніч в холодильнику. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!